Росія успішно протистоїть високоточній зброї Заходу, що стає серйозною проблемою для США та їх союзників. Представник Пентагону розповів про зростаючу загрозу. Докладніше далі. За даними Wall Street Journal, американські артилерійські снаряди М дев'ятсот вісімдесят два «Екскалібур» були справжнім проривом у боях в Україні влітку двадцять другого року. Їхня точність вражала російські танки і артилерію, але це тривало недовго. До середини двадцять третього року, як розповідають українські командири, снаряди «Екскалібур» стали майже марними і більше не використовуються. Проблеми не лише з «Екскалібур». Інші високоточні снаряди, як от «Бонус» виробництва Франції та Швеції, також стали менш ефективними через російські перешкоди. Крім того, зменшилася точність боєприпасів Джі Ем Ел Ер Ес для «Хаймарс», які колись змінювали хід війни на користь України. У статті Wall Street Journal йдеться, що відхилення у точності боєприпасів Джі Ем Ел Ер Ес залежить від відстані. Це проблема для ракети Джі Ем Ел Ер Ес типу М тридцять один, яка використовувалася для ураження російських бункерів, командних центрів, понтонів, складів зброї та іншого обладнання. Проте деякі західні види зброї, надані Україні нещодавно, ще вражають важливі російські цілі. Йдеться про балістичні ракети «Атакамс» та крилаті ракети «Storm Shadow». Проте українські військові та західні експерти вважають, що Росія з часом знайде спосіб знижувати їхню ефективність і підвищувати рівень перехоплення. Пентагон, за словами представника Міноборони США, добре знає про постійну загрозу електронної війни з боку Росії. США співпрацюють з Україною та партнерами в оборонній промисловості, щоб швидко реагувати на цю загрозу і забезпечити ефективність американської зброї. У травні стало відомо, що США припинили постачання Україні снарядів «Екскалібур» через їхню низьку ефективність. Російські системи радіоелектронної боротьби значно знижують здатність західних зразків озброєнь виконувати свої функції, тому Сполучені Штати вирішили зосередитися на інших видах підтримки. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.